Руйнування происходили там понизу, поверху ні. Поверху нормально було. Пам'ятник Гоголя потребував ремонту.
Потребував ремонту і ось дочекався.
Зверталися і мешканці, і наша комісія під час обстеження виявила, що цей якраз пам'ятник знаходиться в самому найгіршому стані з усіх пам'ятників, які знаходяться на балансі декоративних культур.
У Полтаві третій день поспіль ремонтують пам'ятник письменнику Миколі Гоголю. Щодня тут із 7 ранку до 16 працюють робітники.
Зразу відбивається штукатурка, яка вже повідставала, потім це все ґрунтується, шпаклюється і фарбується по-новому. Плюс іще ж ми по-новому відремонтуємо гранітні плити, які знаходяться знизу. Коштуватиме це десь в межах до 200 тисяч. Це всі виконані роботи.
У планах майстрів відновити основу та постамент. Саму ж скульптуру чіпати не будуть, її лише помиють.
Люди роблять бетоноконтактом, проходять оцей весь пам'ятник, ну, скажімо, постамент для того, для подальшого, скажімо, нанесення шарів там сітки і смесі оцієї штукатурної. Штукатурна смесь сюди йде із Т-29, одна із самих крепких, надіжних. 5 років воно точно простоїть, а далі вже ж самі розумієте. Я думаю, що нічого не мішає йому простояти і 10 років.
Роботи планують завершити через 2 тижні, розповів підрядник. Нагадаємо, останній раз пам'ятник Миколі Гоголю капітально ремонтували понад 15 років тому.